Я одне знаю, дуже згодна була з митрополітом, який сказав, траєкторія кожного выстрела предопределена промыслом Божьим.
Недовго пошукавши в інтернеті, бачимо, що прихожанка цитує митрополита Запорізького і Мелітопольського Луку, який серед всіх своїх проросійських заяв у березні сказав, цитую, «Українці заслужили бомбардування Росії». Але у Почаєві таких деталей не знають.
Не маю интернета.
А дивіться, ну от завтра прийде сюди Путін і Росія і почне вбивати так, як вбиває.
Ну то я вам... Я не маю интернета. Та. Ну, це ж нас убило, что, что он придет. Он когда начал войну, я даже я не маю интернета, я не знала.
Те, що Путін почав війну, жінка, обмовившись, таки визнала. Але не поспішають визнавати цього духовні наставники Лаври. Більше години ми чекали, щоб поспілкуватися з кимось з попів. На скромне інтерв'ю погодився послушник Ігор.
Зараз така ситуація непроста, але ну, що маємо, то маємо. Але ну, церква якби зараз її возглавляє блаженніший митрополит Володимир, а щодо іншої держави, то це сложно щось так сказати.
Росія ворог?
Ну, не знаю.
Росія вбиває зараз українців. То вона ворог чи ні?
Не знаю. Ну, це, як би сказати, парадокс такий, що, що ми, що вони.
Втім, довго поспілкуватися ми не змогли.
Я нас кличе благочинних.
За хвилю ми спробували поговорити ще з одним монахом, втім і його швидко від камер забрали.
Як вас звати?
Меня Геннадием зовите, и больше ничего не надо.
Яночка, де?
А скажіть, ви любите Україну? Ми хочемо запитати, ну чому ви нам забороняєте?
Любить, любить. Тому що тут монастир, я поясню правду, Яночка, там, там благочинний живе,
Я привык понимать.
А? Скажіть, будь ласка.
благочинний кличе вас.
На час зйомки в Почаєві ми вже мали інформацію про те, що президент увів у дію рішення Ради національної безпеки стосовно Московської церкви в Україні.
Ер ен бе о доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Тож намагаємось вловити реакцію місцевих, але у Почаївській святині на рішення президента реагують стримано.
Ну, це, це президент, це що?
Якщо заборонять вашу церкву, що ви будете робити?
Коли заборонять, тоді будемо говорити, пані. Дякую, вибачайте.
Нас наполегливо просили вийти, і вже при дверях зустрічаємо жінку, яка переконує, що ми обманюємо самі себе.
Ну, а як ви думаєте, чи має право існувати російська церква?
До побачення. Має право існувати все. Ми всі.
Російська церква має право...
Це не російська церква, це українська православна церква.
Московського патріархату.
Це ви обманюєтеся.
Ми не обманюємо.
це, це так журналісти написали дев'яностих років.
Але віряни не враховують моменту, що обманюють їх не українці, а президент країни-агресора.
Действующее.
Діюче керівництво України вжило багато заходів, які руйнують російсько-українські відносини. Йдеться про відношення до ер пе це і її руйнування.
Те, що пишуть журналісти, і те, що ес бе у активно проводить обшуки в храмах Московського патріархату, це люди без політики на церковний манер пояснюють так.
Наскільки ми знаємо, у нас существує не тільки Бог, а й той падший ангел, який був самий старший над всіма ангелами, правильно? Який зветься дьявол. Звали його Дініця, правильно? Він був самий старший над всіма ангелами, він був правою рукою Господа. Він що робить? Він все робить, щоб тільки Богові зробити хуже.
А почему мы сейчас меняем веру?
Як міняємо?
Нашу?
Ми не віру, ну йдеться зараз, бачите, суперечка в Україні не, не віру міняти, а У Пе Це заборонити чогось.
Ми ніколи не
І ото...
Так, так они не заборонили, вот, а, а те, которые заборонили, так что они перестали молиться на своем языке? Вот.
Ну, а зараз московський патріархат благословляє на війну, а в нас війна в Україні.
Ні,
На, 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 нашу, нашу путать одно с другим.
Я ту лавру захищала від комуняків. Понімаєте, я була маленька, а, комуня... а комуняки а звірськи поступали, храми різали, валили.
А вони зараз це роблять, слухайте, росіяни
Все. А я то пережила, я бачила, понімаєте?
Ну, а зараз росіяни лаври також валять?
На сході оце
А ми не дамо лаври, захищати будемо українців.
Від кого?
Від біса.
А українці чекають, поки російське таке повністю заборонять. Від вояків зі зброєю до тих, хто за них молиться.
Повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину. Тернополянин Тимофій Антощук вже на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну записався до лав добровольців. тридцятидворічний чоловік на початку дві тисячі двадцять другого року працював у Швеції, а двадцять четвертого лютого повернувся додому. Тимофій раніше брав участь в АТО і його одразу розподілили у військову частину. Рота, в якій був боєць, перебувала на Харківщині, а потім їх перекинули на позиції поблизу Бахмута. Родичка загиблого військовослужбовця каже, що Тимофій до останнього не розповідав рідним, що його частина на передовій.
Він не казав, що він на передовій, не розказував ніколи. Ми стоїмо в Житомирі, ми стоїмо в Сумах, ми стоїмо десь, маму ми обслуговуємо, якесь щось там, на мене там. І вона вже просила, що дитину, я чую, бачу по телебаченню, може би ти вже не йшов, ти відбув стільки років в АТО, можливо, не треба йти. Він каже, мамо, Я мушу туди йти, бо такі, як я, ми знаємо, для чого ми туди йдемо і за що ми туди йдемо.
Світлана Ковальчук додає, що знала Тимофія з дитинства. Жінка у селі Шумбар, де народився і виріс загиблий, працювала директоркою школи. Розповідає, що Тимофій від маличку був патріотично налаштований.
Це дитина, можна сказати так, безвідмовна, з душею і серцем патріота з дитинства. Він виховувався в такій сім'ї простій, звичайній, мама вихователька, тато звичайний майстер. Але десь те зерно було закладено з самого початку.
Після завершення дев'ятого класу Тимофій Антощук вступив до Нахімівського училища в Криму, але довчитися там не встиг. У дві тисячі чотирнадцятому році півострів анексувала Росія.
Почав він навчатися в Нахімовці в Севастополі, але в дві тисячі чотирнадцятому почалися оті перевороти, і він перевівся в Київську академію, я не знаю, як вона правильно називається, транс, морського транспорту, що він є судномеханік по освіті. Його мрія була – це біла форма і корабель. І та форма до сьогодні зберігається, і він так надіявся, що обов'язково відвоюють Крим. І хоч вже йому там тридцять два роки, але ще та його мрія здійсниться.
Не може стримати сльози горя і цей чоловік. Павло Павлюк приїхав в Тернопіль з села Шумбар, аби попрощатися з улюбленим учнем.
Учень, гарний учень. Дуже часто ми по ночах в гуртожитку, то яка в гуртожитку був, на гуртку ходив, був активний член, розумний хлопчина. Ой. Дали ми з ним фактично як друзі були. Я старший, як мої діти такі, як він, трошки старший, був активний хлопчина. Завжди можна було положитися, правда, принциповий, і це міг за себе постояти.
Тимофій Антощук не єдиний у родині, хто воював проти Росії. Зараз у лавах Збройних сил служить його молодший брат та чоловік сестри. Побратими Тимофія відгукуються про нього як про людину слова і неймовірної волі.
Хотілося б сказати побільше таких військових, які в трудну хвилину ніколи не давали задньої, які боронили е, край наш до останнього. Наскільки його пам'ятаю, знаю, е, завжди зверталися до нього хлопці. Був доброю людиною.
Загинув військовослужбовець двадцять сьомого листопада під Бахмутом на Донеччині. При штурмі ворожих позицій Тимофія зачепило осколком від артилерійського снаряду. Поранення виявилося смертельним. Поховали героя в Тернополі на Микулинецькому кладовищі на Алеї Слави полеглих військовослужбовців. У Тимофія Антощука залишилася дружина Олена та чотирирічний син Гліб.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України заступника командира групи військової частини А сорок тридцять сержанта Тимофія Антощука. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний.
Правоохоронці Тернополя розшукують Березовського Валерія Валентиновича, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. тридцятого листопада тернополянин вийшов з дому та не повернувся. Був одягнений в коротку куртку, штани, черевики чорного кольору. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте на номери двадцять сім одинадцять сімдесят або на лінію сто два. Завищували ціну на газ, який постачали в четверте училище Тернополя. Понад двісті сімдесят тисяч гривень поверне в бюджет газопостачальне товариство. Прокуратурою встановлено, що суб'єкт господарювання безпідставно завищував ціну на природний газ, постачання якого на договірних умовах здійснював для Тернопільського вищого професійного училища номер чотири. За ініціативою постачальника були укладені додаткові угоди щодо збільшення ціни палива при фактичному їх зниженні на ринку.
Кожного дня в четвертій годині ранку у Тернополі комунальники виїжджають на посипку вулиць і тротуарів. Останніми днями погода додає чимало роботи.
Потрібно було пересипувати повністю місто. Якщо на дорогах працювало в нас солорозкидач, вісім піскорозкидачів, то з дорогами справляємося, ну, практично, практично немає питань. По тротуарах трошки гірша ситуація, тому що не встигли тільки двірники попрацювати, як зразу воно примерзає.
Крижаний дощ і мінусова температура перетворює дороги і тротуари на слизькі ковзанки. Однак у місті в таку погоду працює вісім великих машин і один піскорозкидач. Цього транспорту достатньо, щоб встигнути охопити всі центральні дороги в Тернополі. Найбільша проблема з тротуарами. Прибиральники не встигають посипати сумішшю усі пішохідні доріжки.
По тротуарах трошки важче, тому що тільки пересипаємо, пішов дощ, знову все заледеніло і е, працювали в нас вимушено, крім двірників, кожна підрядна організація вивела ще по дві бригади. Це і Т Б Ц, і Міжшляхрембуд.
Через невчасно посипані тротуари травмуються люди. За останній тиждень кількість травм при падінні незначно, але все-таки зросла, зазначають у міському травмпункті. І додають, що при такій погоді слід остерігатися не лише травмування при падінні, але й, як не дивно, переохолодження та обмороження.
Фактори, які впливають на е, те, що призводить до загального перехолодження чи відморожень, це є низька температура, яка супроводжується також е, високою вологістю. От на даний час ми маємо градус два морозу, але є висока вологість, і воно відчувається як більша температура низька.
Значить, має значення вітер.
При невеликому морозі люди стають більш безпечнішими, зазначає лікар. Хоча слід сприймати ситуацію навпаки. В таку погоду одягатися і взуватися треба тепліше.
Може бути навіть при нульовій температурі, коли є тісне взуття і підвищена вологість, і підвищене потовиділення. Потовиділення. Це так вона називається траншейна стопа.
За прогнозами синоптиків, така погода протримається щонайменше ще тиждень, а тому тернополянам слід бути обачними, аби не травмуватися чи отримати переохолодження. А в комунальних службах додають, що готові до ожеледиці, мають достатню кількість суміші піску та солі та спеціальний реагент – рупу, якою обробляють дороги.
Фізичне, сексуальне, моральне, психологічне і навіть економічне – усе це види насильства, які можуть існувати як в сімейних стосунках, так і в суспільстві. Багато хто стикається з таким насильством, але не розуміє і не знає, що потрібно захистити себе або звернутися по допомогу до поліції. В Україні триває всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Працівники Тернопільського районного управління поліції відвідують навчальні заклади, спілкуються як з учнями, так і студентами, зустрічаються з трудовими колективами і розповідають про те, як захистити себе не лише в реальному житті, але й в інтернеті.
Сьогодні ми побували на одному із підприємств Укрзалізниці, де було обговорено нами питання домашнього насильства, наявність відповідальності за такі дії, особливості реагування поліції у випадках домашнього насильства, вчинені за присутності дітей, чи осіб похилого віку, чи осіб з обмеженими можливостями.
Кампанія «шістнадцять днів проти насильства» стартувала двадцять п'ятого листопада і триватиме вона до десятого грудня. Мета заходу – привернути увагу до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Кривдники повинні пам'ятати, що за порушення закону їм загрожують громадські роботи, арешт до шести місяців, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до двох років.
Маршрут тридцять два лише у вихідні. У Т М Р повідомили, що на весь зимовий період внесли зміни у розклад руху автобусного маршруту номер тридцять два, вулиця Івана Мазепи, міське кладовище. Відтак з грудня до березня цей маршрут на міське кладовище курсуватиме лише у вихідні і у святкові дні. Крім того, автобус їхатиме від вулиці Львівської через Дачі, Довжанку, Лемківську церкву, Мазепи.
Залишали вдома все, дехто навіть мобільні телефони. Маріупольці, які рятувалися від московського ворога, у Тернополі розпочали нове життя. Діти відновили навчання, студенти шукали виші. Для сучасної молоді і наука, і комунікація зараз неможливі без комп'ютера. Тож маріупольцям, які цьогоріч закінчують школу, подарували нові пристрої.
Люди рятували своє життя, життя своїх близьких, і було не до ноутбуків, не до планшетів, не до телефонів. Тобто зараз, коли ми ну, живемо в такому світі, який повністю як то кажуть, електронізований, так, ну, без ноутбуку себе важко уявити і нормальне навчання, і нормальну роботу, і ну, багато чого у цифровому вигляді переведено. Телефон то добре, звичайно, але це передусім спосіб зв'язку, а ноутбук надає можливість створювати більш якісні якісь презентації, чого зараз вимагає сучасне навчання і в школі, і тим більше у виші.
Учням десятих-одинадцятих класів, а також студентам, які вступили у виші, влада Маріуполя закупила ноутбуки. Загалом у першій черзі такі отримали чотириста дітей по всій Україні. З них семеро у Тернополі. Олександр – випускник. У дві тисячі двадцять третьому він вступатиме до університету. Обрав ай ті напрям.
Захоплююся з цим з десяти років, коли в мене появився перший комп'ютер. Це дуже прогресивна професія, тому що у ній можна працювати з дому та заробляти гроші та допомагати людям цим. У мене був стаціонарний комп'ютер в Маріуполі, то його не вдалося забрати, тому він залишився в Маріуполі. У мене не було ні, ні комп'ютера, ні ноутбука, тому це мені дуже допоможе.
Донька Наталії обрала філологічний напрям. Зараз вона готується до іспитів, тож комп'ютер дитині дуже потрібний.
Ну, вона дуже, я, я вчора, як їй сказала, що ноутбук буде, вона у неї такі емоції, вона прям, ну, от, я не очікувала, думала, що це пізніше буде. Ну, тобто дуже задоволена. Тобто зараз вона займається на там, гаджеті, ну, маленька, плохо бачить, готується до З Н О. От, а це буде дуже доречно, більше і для очей, і для всього, для здоров'я.
У Маріуполі вже була схожа практика. Найкращі випускники чи діти, в яких високі результати З Н О, отримували подарунки. А зараз це не подарунок, а необхідність, кажуть маріупольці.
Це діти з Маріупольської громади, от, які вимушено покинули свої домівки разом із батьками через військову агресію Російської Федерації. Ноутбуки закуповуються для кожної такої дитини, батьки оформлюють заяву, ну, приносять певний пакет документів, які підтверджують, що діти закінчили школу або поступили в університет на навчання.
Закупили ноутбуки за підтримки міського голови Маріуполя, а також міністра молоді та спорту і голови Донецької обласної військової адміністрації. Більше двадцяти років тернополян і гостей з усієї країни зачаровує тернопільська шопка у храмі святого апостола Петра. Парафіяни пам'ятають її ще з часів, коли замість храму була капличка.
Більше, ніж двадцять п'ять років вже тут було. Е, дуже довго, пам'ятаю, в капличці була менша, бо капличка була. А зараз тут ставлять велику, але кожен раз вона має більші розміри. Кожен раз щось додають нові елементи.
Щороку люди з захватом очікують, поки храм прикрасять до різдвяних свят. Цієї зими особливо хочеться свята.
Попри все хочеться, але перш за все хочеться і перемоги.
З елементами перемоги буде цьогорічна шопка, розповідають священнослужителі.
Зробити в тій шопці такий пророчий елемент, який буде стосуватися відбудови України. Тобто, з одної сторони, будемо хотіти показати зруйновані домівки, але з другої сторони вже хочемо показати, що ті домівки будуть відновлюватися, будуть відбудовуватися. Тож буде елемент такого зруйнованого будинку, який є в процесі вже відбудови. Та якби випереджуємо час, що те все, що є у нас таким зараз розбитим, знищеним, розбомбленим, що воно в нашій уяві, в наших сподіваннях, в наших якихось надіях вже відбудовує.
Шопку цього року почали монтувати дещо швидше, ніж зазвичай – п'ятого грудня. Парафіяни тішаться з того, що шопка вже стала традицією не лише одного храму, а й туристичною родзинкою різдвяного Тернополя.
Дуже заховуються такі традиції, знаєте. Такі традиції, що, напевно, ніде такого нема, але тільки в нас, в нашій церкві Святого Петра. То так започаткував отець Іван. Він був у нас протоігумен.
Центральним сюжетом шопки і загалом Різдва завжди є новонароджений Ісус. І незважаючи на війну і різні негаразди, свято повинно настати передусім в душі, переконані священнослужителі.
Мені дуже сподобалась думка блаженнішого Святослава, очільника нашої церкви, на цю тему, який сказав, що не хоче входити в деталі щодо якихось зовнішніх вимірів святкування, бо то в'яжеться з різноманітними видатками, а про такі тяжко говорити в час війни. Але він сказав, що кожен з нас має право до того, щоб мати радість. І ми не можемо собі відмовити от тої радості, яку приніс у той світ Ісус Христос як Бог, ставши людиною. Ми хочемо радіти, ми хочемо тішитися.
Нагадаємо, шопка зазвичай займає всю передню частину храму поблизу престолу. Має чимало рухомих елементів за релігійними і не тільки сюжетами. Відкриють і освятять шопку до Нового року. У народі є свої прикмети на зиму. Люди говорили, якщо біла зима, буде зелене літо. Якщо з грудня розпочалася справжня зима зі снігом, значить літо буде теплим. Але цьогоріч грудень мінливий. Погода у перший зимовий місяць і надалі мінятиметься від морозяної до сонячної, зазначають синоптики.
Ну і також чекаємо оці ожеледні явища, налипання мокрого снігу, ожеледь при різній фазі опадів і при такій виляючій, скажімо так, температурі повітря від невеликого мінуса до невеликого плюса.
Окрім того, прогнозують туман. Вже в найближчу добу попереджають про низьку видимість – двісті-п'ятсот метрів. Рятувальники просять бути обачними на дорогах. А от холод і мінусова температура ненадовго. Вже вихідними потеплішає.
Вихідні чекаємо вже іншу картину. Це будуть потоки у нас із південного заходу, в районі десь Італії Утворюється циклон, до нас на Тернопільщину витягується улоговина від цього циклону, повітряна маса тепліє на висотах атмосфери і, відповідно, у землі температурні показники також будуть йти догори.
Тож на суботу чекаємо до семи градусів тепла в день, а в неділю температурні показники коливатимуться від одного градуса тепла вночі до дев'яти вдень. До плюсових температур додасться дощ.